Онкологічні захворювання на енергетичному плані. Перш ніж розпочати розглядати цю тему, хочу нагадати, що причина виникнення будь-якої хвороби лежить на енергетичному плані. Духовний рівень є первинним, а фізичний – вторинним. І те, що ми бачимо на фізичному рівні, це вже результат процесів, які відбулися або відбуваються на духовному. І е, сьогодні ми розглядаємо дуже важку тему, а саме, а саме причини виникнення онкологічної хвороби у людини. Ем, і починаємо з першої причини, яка, звісно, як, як я вже сказала, причини лежать на духовному рівні. Перша причина – це забруднена свідомість, а саме неправильний спосіб мислення. Хоча в це і важко повірити, але зараз розповім чому. Саме це може бути причиною онкології. Спосіб мислення, при якому людина слідує тим чи іншим шаблонам, призводить до того, що вона приміряє на себе чужі хвороби, знаходячи причинно-наслідкові зв'язки там, де їх не існує. Тобто немає жодної гарантії, що хвороба ваших батьків або інших родичів буде неодмінно у вас, або ваша хвороба буде неодмінно у ваших дітей чи онуків. Також поганою ідеєю є пошук у себе симптомів тієї чи іншої хвороби за прикладом інших людей. Подібний спосіб мислення, коли людина вже наперед ставить собі безпідставно діагнози, призводить до того, що у неї виникають надумані страхи, що дуже шкодять як психічному, так і фізичному здоров'ю. Але це ще не головне. Найгірше у таких випадках – це той факт, що таким способом мислення людина програмує власну підсвідомість на деструктив. Як відомо, підсвідомість тісно пов'язана та активно впливає на наші фізичні тіла. Для чого саме вона так влаштована, є про це тема на каналі, тому не буду зараз ще раз пояснювати. Хто пропустив, ви можете знайти, прослухати. Особливістю підсвідомості є те, що вона не аналізує команди, які отримує. Це такий собі сліпий виконавець. Вона просто реалізує те, на що її програмують. Ну, мається на увазі, звісно, її впливовість на фізичне тіло.
Яким чином людина, що шаблонно мислить, програмує власну підсвідомість? Дуже просто. Вона, приміряючи на себе хворобу, візуалізує, і до цієї візуалізації додається страх, що є дуже сильною негативною емоцією, яка тільки підсилює ефект. Що ж відбувається внаслідок такої візуалізації? Підсвідомість, маючи можливість впливати на наше тіло буквально на клітинному рівні, запускає деструктивні процеси в організмі. Вона не аналізує, що є для вас добре, а що ні. Якщо ви даєте таку команду, свідомо чи несвідомо, це ваші проблеми, значить, ви знаєте, що робите. І підсвідомість починає діяти, фактично діяти проти вас. Ось чому ми говоримо в багатьох темах про важливість очищення свідомості, в тому числі для того, щоб подібного не відбувалося. Чи можливо вилікувати рак, який виник саме з такої причини? Лікування такого раку не буде блокуватися вищими силами, оскільки його виникнення не було запущено наставником, а мало причину іншого характеру, не пов'язаного з програмою розвитку душі. Тобто це не є відпрацюванням кармічного боргу та не є інструментом для очищення душі, про що ми пізніше поговоримо. Однак, незважаючи на це, без роботи на духовному плані людина не зможе вилікувати цю хворобу. Якщо вона буде тільки лікувати фізику, не усуваючи духовні причини, то хвороба щоразу повертатиметься, поки не вб'є тіло остаточно. Що ж робити, щоб подібного не сталося? Передусім, очищувати власну свідомість, не дозволяти собі мислити шаблонами, стереотипами, навіть якщо вони вам зовні кимось нав'язуються. В тому числі лікарі можуть мати такий спосіб мислення. У кожного першого вони підозрюють передусім онкологію. Ну, така в них робота. Однак, це не означає, що ви повинні перейняти такий спосіб мислення, як то кажуть, заразитися ним. І це не означає, що направлення лікаря на обстеження на предмет наявності онкозахворювання потрібно ігнорувати. Ні, просто не потрібно наперед приміряти на себе, а головне лякатися. Подібні підозри потрібно сприймати максимально холоднокровно. Друга причина онкологічного захворювання – це відпрацювання кармічного боргу. Тут вже більш складна ситуація, адже у випадку необхідності відпрацювання кармічно, душею кармічного боргу саме через таку хворобу, а, як правило, важкі кармічні борги відпрацьовуються через такі хвороби, вона буде обов'язково залізобетонно.
Майже всі випадки онкологічної хвороби у дітей є відпрацюванням важкого кармічного боргу. Винятку мож, можуть бути винятки, але це дуже рідкісні випадки, коли, приміром, дитина отримала велику дозу радіоактивного опромінення з тієї чи іншої причини, перебуваючи в певних обставинах, і внаслідок цього розвинувся рак. Ну, тобто якісь такі інші причини – це е, маловірогідно, велика рідкість. Звісно, важко спостерігати за тим, як страждає людина від такої хвороби, особливо, якщо це дитина. Однак ми не повинні забувати, що перед нами передусім душа, хоч і в маленькому тілі. І ця душа має певну кармічну історію. Однак хвороба в такому випадку не є тільки відпрацюванням боргу, а ще й одночасно є можливістю підвищити свій рівень розвитку душі. Завжди під відпрацювання кармічного боргу підв'язані духовні задачі. І навіть дитину спонукає таке відпрацювання, такий кармічний вузол напрацьовувати певні якості. Робить душу сильнішою, вчить розуміти та співчувати ближнім, вчить вдячності, вчить цінувати прості речі, які не цінувала душа, будучи здоровою. І так далі. Чи є шанси вилікуватися від раку, якщо він є відпрацюванням кармічного боргу? Якщо коротка програма, або якщо вона завершується, то ні, шансів немає. Якщо програма стандартна і хвороба застосована не в кінці, то вилікувати можна, але хвороба може повертатися за певний час до того ж з новою силою, якщо душа не виконує задачі духовні. Якщо проблема вирішувалася виключно на фізичному плані, адже суть хвороби не в тому, щоб вилікувати тіло, щоб вилікували тіло, а в тому, щоб змінилось, щоб душа що-небудь на краще змінила, так? Щоб змінилося щось на духовному рівні. І третє, третя причина. Онкологічне захворювання може використовуватись як інструмент для порятунку душі. У разі стрімкої деградації душі, чий поточний рівень є найнижчим зі світлих, тобто коли падіння відбувається поточного рівня, вищий наставник має право застосувати подібну важку хворобу для очищення душі через страждання тіла та підвищення її рівня, щоб не допустити потрапляння в темну систему. Тобто, коли падіння ось дуже стрімке і душа, поточний рівень стає найнижчим зі світлих. Це як екстрена крайня міра. Ми можемо не помічати зовні, хоча подібна деградація завжди помітна неозброєним оком, але всередині людини, в душі можуть відбуватися стрімкі деструктивні процеси, які можливо зупинити та направити в протилежну сторону, тільки застосувавши подібний метод. Ну, якщо душа не бажає самостійно йти шляхом росту, адже вона втілена за світлою програмою і довірила себе вищому наставнику не для того, щоб опинитися в кінцевому результаті в темній системі. Даний механізм виглядає дуже жорстко і, спостерігаючи за стражданнями онкохворої людини, важко абстрагуватися від тіла, від того жаху, який з ним відбувається, адже тіло – це все, що ми бачимо. Це те, за чим передусім ми оцінюємо ситуацію. Однак важливо в такі моменти все-таки думати і про душу, про її порятунок, за що саме і сплачує людина таку велику ціну. Кілька слів щодо неправильного способу життя. У зв'язку із вище сказаним виникає питання, чи дійсно сприяє розвитку онкозахворювання малорухливість, неправильне харчування, шкідливі звички. Так, це фактори, що призводять до деградації душі, значно понижуючи її поточний рівень розвитку та змушують наставника на якомусь етапі критичному застосувати хвороби е- і не обов'язково онкологію в якості інструментів. Це крім того, що неправильний спосіб життя також сам по собі поступово руйнує тіло зсередини. Просто людина одразу не бачить результату, та й самі деструктивні процеси до певного часу приховані, так, від її очей. Однак є люди, які, незважаючи на, здавалося б, неправильний спосіб життя, як зовні виглядає, не отримують важких хвороб та живуть відносно довго. І саме такі приклади наводять ті, хто не хоче позбуватися шкідливих звичок та лінується вести здоровий спосіб життя загалом. Такі люди дійсно існують і подібний інструмент щодо них не застосовують, оскільки їм вдається, значить, якимось чином зберігати свій рівень більш-менш стабільним за рахунок наявності достатньої кількості позитивних якостей або за рахунок професійного росту, або за рахунок творчої діяльності тощо. Різні, тут все дуже індивідуально. Приміром, чоловік може багато палити, однак у той самий час бути життєрадісним, працьовитим, любити дітей, онуків, тварин, допомагати ближнім, бути активним і так далі. Звісно, нікотин буде сильно шкодити його здоров'ю, але підстав для застосування онкохвороби як інструменту не буде.
Або людина може не відмовляти собі в тютюні, алкоголі, однак займатися активно творчою діяльністю. Наприклад, ну, тут я не маю на увазі зловживання та, алкоголем, коли це вже, це вже відверта деградація, так, а час від часу собі дозволяти. Однак займатися при тому активною творчою діяльністю, бути митцем, наприклад, розвивати художній талант, так? І за рахунок цього утримувати поточний рівень від падіння. Хоча, знову-таки, здоров'ю це буде шкодити, і він може пришвидшити час своєї смерті, так? Однак не буде підстав для наставника застосовувати хворобу як інструмент. Однак це скоріше винятки, ніж правила. Такий виняток можливий за умови, що стартовий рівень душі не був низьким. Просто вона в певний момент набула, ну, ось такі шкідливі звички. Тобто у такої душі є певний запас енергетичного ресурсу. А якщо душа низького рівня розвитку ще й набуває ці звички або залежність, ну, як правило, це вже залежність, та, яка веде до деградації, та ще й не одну, то її стрімка деградація неминуча. Кілька слів щодо тварин, хоча ми говоримо про людей сьогодні. Щодо онкохвороб у тварин, тіла тварин більш вразливі порівняно з людськими. У них менш, менша тривалість життя, примітивні програми порівняно з людськими і, відповідно, невеликий ресурс закладається. І вони до того ж створені не для того, щоб жити в умовах міст, тобто в умовах екологічної нечистоти. Вони менш в цьому плані витривалі, так? Екологічної нечистоти, обмеження рухливості, ненатуральної їжі, води з хімічними домішками тощо. Особливо це стосується штучно виведених людиною порід собак та котів. Тобто, звісно, тварини не відпрацьовують ніяких кармічних боргів, у них їх немає, оскільки щодо них закон карми ще не працює. Однак на їхні організми негативно впливає місце та спосіб проживання, а також лікування різними препаратами токсичними, які є всі токсичними, тобто постійне енергетичне забруднення. Саме тому, на жаль, у наших улюбленців теж можуть виникати важкі хвороби. Також вони переживають стреси, не менше за людей. І в тому числі все це може провокувати і онкологію.
А, так. Душі з темними програмами. Щодо душ з темними програмами, можуть застосовувати онкологію в якості інструменту, але світлі наставники, які за них борються. Якщо існує небезпека повернення в темну систему душі, так, хоча до того ця душа успішно долала темну програму. Це як крайня міра може бути застосовано, якщо інші методи не допомагають для того, щоб в останній момент підтягнути душу і вивести. Ну і, звісно, у душ з темною програмою може бути причиною онкології неправильний спосіб мислення. А темні наставники більше застосовують в якості інструментів хвороби, через які душу легше до деградації привести. Ми вже говорили не раз про це. Це можуть бути різні каліцтва, такі вроджені, так, спотворення зовнішності, шрами, наприклад, на відкритих ділянках шкіри, відсутність кінцівок, там, заяча губа, вовча паща і так далі. У світлих програмах це теж може бути, але вкрай рідко, в якості відпрацювання кармічного боргу або умов втілення для чогось, якщо під це якісь задачі підв'язані. Подібні хвороби не є ефективними для духовного росту, а тільки сприяють деградації, викликаючи комплекси неповноцінності, закритість, відчуженість від світу, малорухливий спосіб життя і так далі. Вони переважно вигідні темним. Онкологія ж темним не вигідна, оскільки існують великі можливості для очищення душі. Як же відбувається очищення душі через онкологічне захворювання? Отже, нагадую, що онкозахворювання є поширеним інструментом для втримання душі від падіння в темну систему. Тобто, теоретично, кожна людина може захворіти на онкологію. Цей інструмент е, може бути застосований по-різному щодо різних душ. Якщо є необхідність вивести душу із втілення достроково або підійшла до кінця програма, тоді хворобу вилікувати не вдасться за жодних обставин. Переважно це випадки, коли хворобу виявляють занадто пізно. Якщо мети, ну тобто зроблять так, щоб ніяких не було ознак, або щоб людина не йшла, не виявляла, і потім, коли вже занадто пізно, людина дізнається і вже зробити нічого не може. Якщо мети вивести найближчим часом душу немає, а потрібно просто дати потужний поштовх до росту, то хворобу виявляють на більш ранніх стадіях. Можливо, буде частково вражений який-небудь орган, можливо, видаливши його і пролікувавшись, людина зможе жити ще досить довго.
Отже, як працює даний інструмент? Уявімо, що людина дізналася про такий діагноз. Звісно, душа переживає стрес, падіння рівня вібрацій. Саме така ситуація, в якій для того, щоб вижити, людина повинна швидко подолати страх та знайти внутрішню опору для боротьби, це є той самий вихід із зони комфорту. Тобто її ось таким чином виводять із зони комфорту. Адже в повсякденному житті або навіть за наявності хвороби, яка не загрожує життю, душа подібні якості лінується напрацьовувати, оскільки шкодує себе, уникаючи ситуацій, коли потрібне подолання власних страхів. Наприклад, людина може боятися висоти, замкнутих просторів, собак, публічних виступів, чого завгодно. Але не буде працювати над їх подоланням, а просто буде уникати подібних умов, щоб не виходити з зони комфорту. Це, звісно, не означає, що через це у неї буде онкозахворювання, але це є однією із шляхів деградації душі. Душа лінується зробити над собою зусилля, лінується працювати, не усвідомлюючи необхідність цього. Тобто у неї немає стимулу до розвитку, оскільки людина не усвідомлює себе душею, а тільки лише тілом. А отже, стимул з'являється тільки, коли постає питання виживання тіла. Також для багатьох тільки через важку хворобу відбувається переосмислення власного способу життя, оскільки наступним після шоку етапом є виникнення великої кількості запитань на зразок, чому саме зі мною це сталося. Без такого уроку, як важка хвороба, більшість не замислюється над тим, що їсть, що п'є, в якій кількості їсть і п'є, чи достатньо рухається, чи піклується про здоров'я власного організму загалом і так далі. А тут людина починає аналізувати своє життя, шукаючи причину. І що це як не підвищення рівня усвідомленості, чи не так? Також часто важка хвороба, особливо така як онкологія, спонукає або просто робить неможливим вживання шкідливих речовин, таких як тютюн та алкоголь, що теж стримує набір душею темної енергії. Ну, це на примітивному рівні. Тепер переходимо до більш високих матерій. Усвідомлюючи наявність у себе смертельної хвороби, людина починає напрацьовувати почуття вдячності. За кожен день життя, принаймні в неї така можливість з'являється, її стимул, так, до цього, за кожен день життя вдячності, адже коли ми здорові, ми не усвідомлюємо цінності цього дару і тим більше не відчуваємо вдячності Богу за нього. Також почуття вдячності може сформуватися до тих, хто поруч, хто підтримує, лікує, доглядає. За інших обставин ми рідко цінуємо близьких людей настільки, Життя у нас теж є за замовчуванням, тобто всі ці люди, всі життя, все є за замовчуванням. І ми не дякуємо за буденні турботи про нас. У важкохворого ж настає час, коли він буквально не може дістатися до ліків або до стакану води самостійно. І це стає для нього актуальним, таке переосмислення. Також з'являється усвідомлення цінності часу, розуміння, що марнувати його – це злочин перед собою самим. Усвідомлення неважливості матеріальних благ, того, що зазвичай людина переоцінює. Особливо це актуально для тих, хто, маючи кошти, тим не менше не може вилікувати хворобу. Також усвідомлення того, що накопичене майно не забереш із собою, в той час як на накопичення було витрачено роки та величезні зусилля, жертвуючи інколи простими радостями, такими як проведення часу з рідними. Так? І нарешті усвідомлення власної смертельної хвороби спонукає невіруючу людину замислитись про сенс життя і про існування Бога. Все вище сказане і ще багато чого людина мала би робити, будучи здоровою, як ми розуміємо. Однак вона лінується, перебуваючи в полоні ілюзій матеріального світу. І у випадку стрімкої деградації, пониження рівня розвитку душі, наставнику доводиться застосовувати жорсткі міри. Окремо треба сказати про біль. Якщо людина не буде нічого відчувати у фізичному тілі, інструмент не буде діяти. Саме біль виводить із зони комфорту та є рушійною силою очищення душі. На жаль. Саме тому без нього не обійтися. Крім цього, через біль напрацьовуються такі якості, як терплячість, мужність, вміння опановувати себе, самоконтроль, вміння відчувати власне тіло, психологічна стійкість і так далі. Як же виглядає онкозахворювання на енергетичному плані? Треба сказати, що насправді онкологія має більшу кількість стадій, ніж на даний момент здатна визначити медицина. Тому його демонструють, його можна собі уявити, скажімо так, якби от ми могли побачити, так, його можна уявити собі як забруднення, що має різні відтінки в залежності від стадії. Це починаючи від відтінків коричневого, від сірого та чорний колір. Отже, підсумовуючи, треба сказати, що ніхто із нас не застрахований від такої хвороби, однак ми можемо значно знизити ризики, якщо будемо йти шляхом духовного росту, що включає в себе також і здоровий спосіб життя, адже тіло і душа тісно пов'язані між собою.